Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про степові держави на Подолі та в Західному Причорномор'ї, бо ця тема мене дуже вразила, і про існування деяких степових держав я навіть нічого не знала до того, як знайшла статтю, яку хочу вам сьогодні зачитати. Це стаття Дашкевича, Ярослава Дашкевича «Степові держави на Подолі та в Західному Причорномор'ї як проблема історії України XIV століття». Тож привіт, це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Проблема степових держав, по суті, складається з двох взаємопов'язаних питань. Питання перше цілком співпадає з назвою нашої статті, а друге, воно про характер держави взагалі, а зокрема степової. Обидва ці питання досить занедбані в сучасній українській історіографії, хоча є й окремі винятки і певні зрушення. Занедбаність виникла не лише тому, що XIV століття бідне на історичні джерела, зокрема на такі, що стосуються степової і причорноморської зон правобережжя, але й тому, що ще у 40-х роках минулого століття російська історіографія наклала своєрідне табу на золотоординський та татарський період історії півдня України. А українські історики були дуже слухняними і, по суті, частина з них залишилися слухняними цьому табу й досі, свідомо чи несвідомо забуваючи про те, що під золотоординським пануванням перебувало саме українське населення, і його історія у XIV столітті – це також історія українського народу. І певну також політичну роль відіграла в цьому забутті також депортація кримських татар. Тоді ж виникло ще друге табу, пов'язане з терміном «держава». Як відомо, так звана київська, радянська, а частково й пострадянська школа істориків заперечує таке визначення по відношенню до середньовічної України. У них далі фігурують аморфні слав'янофільські терміни «Київська Русь», «Галицько-Волинська Русь», в найкращому випадку вживається князівство. В боротьбі проти терміну «держава», бо він міг би свідчити про давні джерела української державності, представники цієї школи йдуть антинауковими шляхами, заперечуючи дані історичних джерел та цілком відкидаючи державно-правове визначення суті суспільних організмів і інститутів українців, бо термін «московське государство» вони не заперечують. Історію України трактують різко всупереч теорії і практиці загальної історії. А якщо навіть Русь не могла піднятися до рівня держави, то зрозуміло, що не можна говорити і писати про золотоординську державність якихось там кочівників, навіть тоді, коли на їхній території існували поліетнічні міста, частково ісламізовані села, адміністрація з канцелярією, і військова організація, податкова система, дипломатичні і торгівельні зв'язки з сусідами. Одним словом, проявлялися всі атрибути державності, давно визначені в історико-юридичною наукою. Сьогодні ми можемо говорити про 5 степових держав золотоординського періоду XV століття на території Поділля та Північно-Західного Причорномор'я. Співвідношення цих п'яти державних організмів не є ясним. Які з них були спадкоємними, які існували одночасно. Завдання вияснити це є перед істориками, хоча треба сумніватися, чи це питання можна буде вирішити колись остаточно. Загалом було кілька факторів, які сприяли виникненню степових золотоординських держав. Хаос і жорстока внутрішня боротьба за центральну владу в Золотій Орді або за відокремлення від самої центральної влади. Ці процеси яскраво проявилися після смерті хана Талабуги, вбитого в 1291 році, та відновилися і посилилися після смерті хана Джанібека у 1357 році, коли в Золотій Орді виникла громадянська війна, а за 20 років змінилось понад 20 ханів Золотої Орди. Другий фактор – це поступовий упадок Руського королівства за сучасними кабінетними термінами Галицько-Волинської держави. Він намітився вже на переломі 13 і 14 століть та довів до знищення української державності в середині 14 століття. І третій фактор – агресія на Поділля і північно-західне Причорномор'я від золотоординців, угорців, литовців, а також нововиниклої Молдавії. Тож при деякому послідовному викладенні відомостей можна спробувати реконструювати картину. Боротьба між ханом Токтою, наступником Талабуги, та могутнім темником Ногаєм, який претендував на найвищу реальну владу в Золотій Орді, хоча і не був династом, закінчилась поразкою і смертю Ногая в 1298 чи 99 роках та пізніше смертю сина Ногая, Джек. Внук Ногая, Каракісек, мабуть, перекладається як чорна частина, у 1301 чи 302 році разом зі своїми родичами Джерік Тиміром та Юлуку Тлу на чолі загону в 3000 воїнів відторгли від Галицько-Волинської держави Поділля і осіли там надовго, а як надовго невідомо, та займалися грабіжницькими нападами на сусідів. До речі, в цьому джерелі Поділля називається як Будул чи Будул, і це перша писемна згадка про Поділля взагалі. Це відомості арабських істориків з Єгипту Бейбарса та Еннувейрі. Вони викликають довір'я, бо Єгипет мав тоді постійні зв'язки з Золотою Ордою і потомками Джингісхана Джудічами.
Вони творили спільну коаліцію для боротьби з іншою гілкою джингісханідів гулагуїдами, ільханами, що захопили Закавказзя та Іран. Перша держава Прославія або Просклавія, під якою не без підстав треба розуміти пізнішу Брацлавщину, і ми знову чуємо пересування губних приголосних БП, як у випадку з Поділля Будул. Тож Прославія відносно недавно повернулася в історію України, бо відомості, які про Прославію подавала флорентійська хроніка Матео Вілані, деяким історикам, включаючи того ж Грушевського, вони виглядали недостовірними. Прославія вперше згадується в 1352 році, а пізніше в 1354 році у зв'язку з походом угорських військ у степи. Згадується невірний, отже не християнин король Прославії невідомого імені, який ще раніше підкорився чи став васалом угорського короля. Цікавий факт, що на звання цього невідомого короля Прославії претендували і князь Федор Коріатович, і невідомий Рюрик, і волоський князь Бесараб І, і польський король Казимир II, а також невідомий князь Прослав Брацлав, молдавський господар Драгош, воєвода Богдан І. Тобто претендентів на трон доволі багато. Походження назви Прославія також до кінця невідомо. На думку автора статті, Прослав – це одне із міст, заснованих Данилом Романовичем на честь своєї дочки Предслави чи Переяслави. Такі типи назв, утворені від імені рідні Данила, характерні для його містобудівної політики, а топонім згодом дещо деформувався. Загалом в джерелі вказано, що на території Прославії був розташований Брацлав, фонетично змінений від Праслав, і де переживало переважно українське, за даними археології, населення, а також було місто Торговиця, в якій були пам'ятки архітектури золотоординського походження. Прославія, на думку автора, охоплювала територію від середньої течії Серету на схід. Прославія дуже можливо була ідентичною до Брацлавської тьми ханських ярликів кінця 15-16 століть, докладні границі якої, однак, теж невідомі, тому чітких кордонів Прославії ми не знаємо. Також ми не знаємо, чи Прославія, розташована на Поділлі, була спадкоємницею по відношенню до давнішньої степової держави Каракісека. Ну, це сказати важко, хоча й можливо. Прославія проіснувала до 1362-1363 років, тобто до відомої Синьоводської битви, яку виграли литовські війська великого князя Альгірдаса Ольгерда.
Маючи після цього територіальні здобутки, серед яких була, бо про це говорить географічна карта, і Прославія, ім'я якої зникає з джерел. Але у так званих литовських літописах і інших документальних джерелах також фігурує місто Брацлав, тобто місто лишилося, просто змінилася держава. Про Синіводську битву, в якій литовські війська перемогли трьох отрочичів та дідичів Подільської землі, такий титул дають трьом золотоординським темникам литовські літописи, чи інакше царків, князів, султанів, про них написано дуже багато. Литовський наступ, здається, був скерований не лише проти золотоординців, але й також проти угорців та молдаван, які почали тоді творити власну державу. Літописи знають трьох дідичів, отже, виходило б спадкових володарів – Хаджибея, Кутлубугу і Дмитра, рівнорядних за рангом. Як виходить з додаткових досліджень, не всі вони були вузькоподільськими. І навіть згідно з нинішніми теперішніми розуміннями географічного терміну Поділля, але вони були подільськими за тогочасними уявленнями, що Поділля доходило до моря. Тобто ми говоримо зараз про Одеську область. Всі, мабуть, були темниками, тобто командували 10 тисячами воїнів, а з іншого боку, наслідки Синіводської битви не були такими велетенськими і епохальними, як їх уявляли собі деякі історики. Північні границі держави Дмитра після битви визначаються по річці Саврані, це також Одеська область. Литовці, використовуючи новий спалах анархії в Золотій Орді після смерті хана Джанібека в 1357 році та, можливо, в зв'язку з епідемією чуми Чорної смерті, яка косила татар, захопили північно-західну частину Поділля і закріпили там свої позиції. З'явилося Подільське князівство, підпорядковане Литві. Але тоді вони не дійшли до середнього Дніпра і тим більше до Чорноморського побережжя. Бо Білобережжя, яке згадується в деяких редакціях літопису як об'єкт походу литовців, це, треба думати, сучасне Дністрове побережжя на Поділлі. З літописної згадки про Білобережжя робили дуже перебільшені висновки відносно території, захопленої литовцями. Побережжя до недавніх частин – це місцевість між Мурафою, Кодимою, Богом і Дністром. У селах побережжя ще в кінці XIX століття зберігався поділ на частини сіл, магали – це дільниці в мусульманських поселеннях за дільничими мечетами, тобто там зберігалась золотоординська влада. Є два моменти, які повинні були б насторожити історика.
Перший – це чому угорський король, під протекцією якого могла бути на той час хоча б частина Поділля, не допоміг трьом дідичам боротися з литовським наступом. Чи тому, що він вважав себе спільником Польщі і Литви при розподілі Галицько-Волинської спадщини, чи реальний угорський суверенітет над Прославією вже належав до минулого, чи так трапилось тому, що угорський король був заплутаний в конфлікт з імператором Карлом Люксембурзьким. Неясно. Інший момент. Цілком недалеко за Дністром, у квітучому новому місті Шахар-аль-Джадід, сучасний Старий Орхей в Молдавії, там перебував у 1363-65 роках хан Золотої Орди Абдуллах, який мав там монетний двір, карбував монети зі своїм іменем. Але чому ні він, ні фактичний правитель Золотої Орди емір Мамай, від якого був залежний цей же Абдуллах, вони не дали допомоги проти литовців? Невже ці три дідичі золотоординських були цілком викляті золотоординської спільноти і були, зокрема, ворогами Мамая? До речі, дуже раджу вам послухати мій же подкаст про темника Мамая, який ви можете знайти зараз на екрані. Тепер давайте по черзі про володіння трьох дідичів золотоординських. Спершу про Кутлубугу, буквально перекладається як «щасливий олень». За літописами він був подільським дідичем, отже, його державу треба шукати на території Поділля аж до Чорного моря. Були спроби локалізувати володіння Кутлубуги в Криму, але то був інший Кутлабуга, і він дружив з Золотою Ордою, і бачити його в товаристві аутсайдерів Хаджибея та Дмитра, ну, як мінімум, не дуже доречно. Тобто був кримський Кутлабуга і подільський Кутлабуга. Ми говоримо про останнього. Скоріш за все, володіння Кутлубуги розташовувались в Подунав'ї, північній Добруджі, на землях довкола дельти Дуная, переважно на її правому боці. В Молдавії ми й досі маємо річку і озеро з назвою Катлабуга, а в дельті була місцевість Прославиця або Браславиця, і, можливо, вона була заснована переселенцями, виселенцями або ж навіть вигнанцями з Прославії та Брацлавщини. На побережжі Чорного моря над озером Расельм, по суті, тепер затока моря, да, там було велике поліетнічне золотоординське місто Єнісала, тобто Нове село. Топонім цей гібрид тюрксько-український, тюркське Єні – нове і українське село Сала. Руїни цього села Єнісала чи міста збереглися й досі. Що сталося з Кутлубугою після 1362 року, невідомо.
Державу його, ймовірно, приєднав до своїх земель Дмитро, і про нього ми будемо говорити далі. До речі, в першій половині XVI століття турецький історик Шамеседдін Ахмед він відзначив поширення імені Кутла-Буга в Карабогданії, Південна Молдавія, та в інших місцях Причорномор'я, пов'язуючи його з татарськими воєначальниками. Отже, гіпотеза зводиться до поданої вище локалізації держави Кутлубуги та її можливої подальшої долі. Так чи інакше, володарем в північному Причорномор'ї Кутла-Буга разом з Хаджибеєм були досить довго, бо інакше їх би імена досі не збереглися, наприклад, в гідронімії. Варто пригадати, що на згаданій території вже раніше, від початку XV століття, були татарські поселення. Тоді, коли у 1301 році Каракісек тікав у напрямі Керелу, тобто Руського королівства Галицько-Волинської держави, друга вітка втікачів скерувалася в Добруджу, де їх приязно зустріли. Про Хаджибея. Володіння Хаджибея, як і Кутлубуги, не менш переконливо і достовірно також визначаються топонімічно. Місто і порт Хаджибей згадуються в пізніх джерелах десятки разів. Понад 200 років тому місто перейменували в Одесу. В сьогоднішній Одесі існує район Хаджибей. Локалізація держави Хаджибея не викликає особливих сумнівів. Це причорноморський регіон тогочасного Великого Поділля. Спроби сучасних патріотичних істориків-белетристів шукати український корінь назви, мовляв, то був Коцюбіїв, ледве не від Коцюби. В полоні цієї смішної етимології опинились навіть деякі серйозні сучасні історики. Тож ці спроби виглядають дуже наївно. Після Синьоводської битви Хаджибей, здається, повернувся в лоно відносно правильної Золотої Орди. В кожному випадку в 1379 році Хаджибей згадується як один із полководців Мамая, тобто примирився він з Золотою Ордою, з основною державою. Правителем Подільського улусу він не був, так як і не був лейтенантом Дмитра, як часто це пишуть. Сам же Дмитро і його держава лишили більше слідів в історії. Після Синьоводської невдачі Дмитро пересунув центр своїх володінь на кілька десятків кілометрів на південь. Сам Дмитро, як свідчить його християнське ім'я, був українцем, русином і, можливо, ясом чи аланом за походженням. Іранців-ясів було досить багато в цьому регіоні, можна пригадати Яський торг, сучасні Ясси в Молдавії. З цього ж регіону вирушали на захід готалани, тобто загони кримських готів і аланів.
Якщо б Дмитро був татарином, то мав би хоча б паралельно тюркське ім'я. Водночас Дмитро був мусульманином, інакше він не здобув би високий військовий і адміністративний ранг в Золотій Орді. Мабуть, він був і темником, тобто командував понад 10 тисячами воїнів. Загалом про Дмитра ходили різні легенди, підтримані літописцями, що був він нібито і одним із трьох братів, два інші – це Кутлабуга і Хаджибей, та загинув разом з ними у битві в 1362 році, або був він васалом Золотої Орди чи просто Хаджибея. Загалом існувало і існує багато міркувань, ким же насправді був Дмитро. І називали його князем Малого Поділля, і володарем Білгороду під іменем Тімура, і Бесарабом І, і Драгошем, і ханом Ябламуцької Орди, і правителем Мангупу в кінці XIV століття, і сотником Куїтаном, і одночасно правителем Мангупу. Він мав походити від болохівських князів, чи був ханом монлопських, тобто мангупських татар, беком Добручі, чи мав походити з Судаку, тобто варіантів безліч. Основну територію його володінь визначають назви осель та річок, розташованих в регіоні. Наприклад, Дмитрів Кільш, а тепер річка Гнилий Тікич. Дмитрів Кільш позначена на карті 1690 року. Села Дмитрівка, Дмитропіль на лівому березі Богу нижче Саврані. Теперішня Дмитрашківка, раніше це Дмитрів був, на лівому березі Богу, нижче Дмитрівки на побережжі. На півночі границею була Саврань, бо там було знайдено мусульманський надмогильний камінь з датою 1377 рік, отже, поставлений він був вже після Синєводської битви. Характерно, що традиція границі на Саврані зберігалася ще принаймні 150 років пізніше та була об'єктом дипломатичних переговорів між Османською імперією та Польським королівством в 40-х роках XVI століття. Турецька сторона вимагала встановлення міждержавної границі саме на Саврані. Немає, отже, підстав зводити територію Дмитра лише до околиць дельти Дунаю і вважати, що зразу після Синьоводської битви литовці нібито захопили землі пізнішої південно-східної Молдавії. Історики локалізували державу Дмитра між дельтою Дунаю та Дніпробузьким лиманом, так що в її межах були Білгород і Кілія, а також північна Добруджа. В кожному випадку, в будь-якому випадку, це не була безлюдна країна і не було ніякого дикого поля. Дмитро зумів зупинити натиск литовців, відновив торгівлю з Заходом, мав власну канцелярію і титулував себе, і так само титулували його в грамоті угорського короля Людовика І від 1368 року. Так от, титулував він себе Домінус Деметріус, принцип Тартарорум. Тартарорум. Ну, ви зрозуміли. Це може свідчити про намагання Дмитра уподобати власну державу до структури західного суспільства, але власну монету він не карбував, принаймні досі ми не знаємо монет із іменем Дмитра. Можна припускати, що Дмитро зумів централізувати державу та приєднати до неї землі Кутлубуги і Хаджибея. Столиця Дмитра була розташована на лівому березі Дніпра, на віддалі 50 миль від Брацлава і 3 днів переходу до Білгороду. Згідно з джерелом 1419 року, за цією місцевістю збереглася назва Мітереві кишені, тобто Дмитреве кладовище, некрополь. Загалом таких кишень на Поділлі і в Причорномор'ї було чимало. Вони були також на території сучасної Молдови, назва Кишинева про це і свідчить. Можливо, цього золотоординського дідича Дмитра потрібно ідентифікувати з тим самим королем Прославії, про якого ми згадували раніше. Він визнавав тоді залежність від угорського короля. В такому випадку можна було б пояснювати битву під Синьою водою як таку, що велася для захисту Прославії, початкової першої країни Дмитра. Помер Дмитро найімовірніше між 1377 та 1380 роками, і лише тоді литовці захопили ціле велике Поділля до Чорного моря та до лішнього русла і лиману Дніпра. Тож, якщо спробувати підбити якісь висновки, то згідно з документом на Поділлі та в Західному Причорномор'ї в XIV столітті існували 5 степових держав, пов'язаних із Золотою Ордою. Ось їх перелік. Перше – це держава Каракісека, виникла на Поділлі після вторгнення татарських військ. Друга держава Прославія, праматір Брацлавщини, держава на території сучасного Поділля, правитель якої залишається й досі невідомим. Третя держава Хаджибея, територія навколо сучасної Одеси, названа в честь татарського правителя Хаджибея. Держава Кутлубуги займала землі на північ Добруджі і навколо дельти Дунаю. І держава Дмитра – значна держава на території сучасного Поділля, правитель Дмитро мав високий статус в Золотій Орді. Тобто протягом 100 років, рахуючи від монгольського штурму на захід 1240 року, у регіоні Поділля відбулися кардинальні зміни не лише в політичній сфері, але й в етнічному складі населення. Це ми говоримо про еміграцію на захід решток половців, еміграцію татар, аланів. Проходили великі переміни і в політико-адміністративному ладі. Виникали на базі первісних монголо-татарських туманів, тумень – це ті 10 тисяч воїнів, якими керував темник, так?
На фоні татарських туманів виникали степові держави місцевих монголо-татарських володарів, носіїв відцентрованих сил у Золотій Орді. Також відбувалися соціально-економічні трансформації, виникнення золотоординських міст, можливо, відновлення у невеликих розмірах сільської мережі, утвердження нової фіскальної структури, одної для кочівників, іншої для осілого населення. Розвинулась інтенсивна посередницька торгівля схід-захід та захід-схід з виникненням чималих торгівельних центрів на західних окраїнах золотоординської території. Про це свідчать хоча б відомості про місцевості з назвами Ботенторг, сьогоднішні Ботошани, чи Ясенторг, тепер Яси, Торговиця, Китайгород, Яланська Китайця, Торговиця. Тобто у XIV столітті, незважаючи на упадок Галицько-Волинської держави, зберігалися тенденції до локального державотворення, власного, якщо таким можна вважати Подільське чи Київське князівство, і чужого золотоординського. Степові держави відрізнялися від держав осілого типу, в основному тільки характером господарювання. Золотоординське панування не минуло безслідно, воно відбилося і навіть законсервувалося в українській народній культурі, також поза межами безпосередніх золотоординських володінь. Наприклад, триколірна гама в гуцульській кераміці, що збереглася й досі, дерев'яна архітектура, особливо на Волині з елементами золотоординських впливів. Збереглися досі монголо-татарські елементи у військовій сфері. Чингісхан він запровадив десяткову систему у війську, сотники, десятники, вони всі були й донедавна. Окремо хочу нагадати про свій подкаст про золотоординське середньовічне місто Тягинь, що на Херсонщині. Воно було досить розвинене зі своєю каналізацією, там карбували монету, тобто Катерина може, звісно, казати, що вона освоїла дике поле, але направду до її приходу тут були розвинені місця. До речі, саме з місцевістю Тягинь пов'язують першу згадку про козаків. Але про це в моєму подкасті, я думаю, ви зараз можете на екрані десь знайти на нього посиланнячко. Переходьте, слухайте. І наостанок хочу наголосити, що епоху Золотої Орди не треба викидати з історії України, а навпаки намагатися вивчити більш детально. 500 років тому кримські татари остаточно знищили Золоту Орду. Вона проіснувала близько 300 років і певний період прямо чи опосередковано контролювала всю територію України, якщо вірити історичним атласам. Попервах Улус Джучі вирізнявся нетиповою для свого часу віротерпимістю. Саме тому наш південь був поліетнічним котлом релігії і культур. А потім прийшла Катерина і сказала, що вас всіх, українців, литовців, татар і інших народів, вас всіх тут не стояло. Тут було безлюдне дике поле.
А це був подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Ще почуємось.